Щоб його одержати, потрібно його намалювати. На це у вас є... Де ж мій годинник? Ось він. У вас є одна хвилина. Погнали! Чому на палітрі немає коричневого кольору? А у Мії є. Я думаю, вона буде не проти, якщо запозичу трохи. Стояти, навіть не думай. Жадіна. Хоча щойно мені прийшла ідея краще. Навіщо імітувати шоколад за допомогою фарб, якщо можна використати справжній? Так, так, так. Мені здається, це геніальна ідея. Вийшло. Повертаюся назад. Що це було? Мабуть, здалося. Тепер мій малюнок буде найкращим. Але для початку шоколад треба спробувати. Який же він смачний. Ой, вже закінчився. Може, лишилося хоч щось? Не густо. Але, сподіваюся, цього вистачить. Непогано виходить. Сьюзі, дивись, звідки в неї з'явився такий колір?